Люди, яким діагностували високофункціональний аутизм або РДУГ у дорослому віці, про які симптоми рідко говорять. Бути спокійним, холоднокровним і зібраним у кризовій ситуації, але виходити з себе при найменших незручностях. Мій психіатр пояснив мені, що я постійно працюю в кризовому режимі, а це означає, що коли лайно потрапляє на вентилятор, я можу просто робити те, що звик, і досить добре зі всім справлятись. Заціпеніння. Ви сідаєте за виконання завдання, відчуваючи повну готовність зробити його, знаючи, що ви просто зобов'язані з ним впоратись, а потім якимось чином не можете розпочати його виконання. Низька самооцінка від думки, що з тобою все життя щось не так. Діти знають, що ти не такий, ти знаєш, що ти не такий, але ніхто не може чітко пояснити, чому. Те, що легко для інших, для тебе складно, тому ти інтерналізуєш це і в результаті втрачаєш почуття власної гідності та віру в те, що можеш досягти успіху. Ти завжди сумніваєшся в собі. Постійний страх, що я роблю щось недоречне чи дивне. Я дуже ефективно маскуюсь, але коли спілкуюсь з людьми, особливо з новими колегами на роботі, не буває дня, щоб у мене не виникло параноїдального страху, чи правильно я поводжусь, чи випадково не роблю якусь дурницю. З друзями, які знають про мій стан, страху ніколи не виникає, тому що вони підказують, коли мене заносить, і ми разом сміємось над цим. Надмірна одержимість на початку романтичних стосунків чи симпатій. Ваш мозок нарешті отримає стільки дофаміну, скільки хоче, але найімовірніше ваш партнер не зможе постійно робити вас щасливими, тому ви втрачаєте рівновагу і почуваєтесь нещасними та тривожними. Ці думки не покидають вас до такої міри, що ви вже не можете сфокусуватись на інших відволікаючих факторах, наприклад, на фільмах або розмовах з друзями. Розпізнавши цей паттерн, ви можете уникнути його та впоратись з ним, але це все одно нелегко. На мене найбільше впливає синдром зали очікування або режим очікування. Зазвичай, якщо протягом дня на мене чекає якесь завдання, я не можу повністю розслабитись. О, я повинен забрати когось з аеропорту сьогодні о дев'ятій вечора. Чудово, весь мій день коту під хвіст. Я не сприймаю це як десять годин вільного часу до від'їзду. Я сприймаю це як десять годин очікування, планування, роздумів і хвилювань про те, щоб виїхати вчасно і все пройшло гладко, навіть якщо це щось незначне, наприклад, погодувати ввечері рибок. Я не можу повністю розслабитись, поки не зроблю все, що від мене вимагається. Часто це призводить до того, що я не сплю допізна, бо це єдиний час, коли я вільний. Я працюю над проблемою, терапія та ліки допомагають, але це нелегко. Люди, які не стикаються з цим, не часто розуміють вас, і вже точно це не допомагає мені в житті, сім'ї, кар'єрі і так далі.
Гостре бажання гіперфіксації на чомусь, але відсутність того, на чому ваш мозок хоче зосередитись. Швидка втомлюваність після тривалого зосередження на завданні. РДУГ характеризується малоймовірною чутливістю до відторгнення, сильною негативною реакцією на відмову або критику. Я багато разів був на межі самогубства через незначну сварку з дружиною або поганий відгук від боса. Фахівець, до якого мене направив психіатр, вважає, що саме це є причиною моїх психотичних епізодів, враховуючи їхній час і характер. Але, на жаль, доказів цього досі ніхто не опублікував. Мені поставили діагноз ще в дитинстві, але в спілкуванні мені важко трактувати наміри інших людей. Часто я не можу розпізнати, коли комусь подобаюсь, коли хтось хоче поговорити зі мною довше, зацікавлений мною, коли я не подобаюсь, коли від мене щось потрібно і так далі. Люди люблять висловлюватись розпливчасто і припускають, що ви здогадуєтесь, що вони мали на увазі. Але не вміючи читати контекстні підказки або пропускаючи їх, ми втрачаємо багато потенційних зв'язків і самі того не усвідомлюючи, засмучуємо співрозмовників. З цієї причини я обожнюю, коли пояснюють занадто детально і прямо говорять про те, що думають або відчувають, бо інакше ви граєте зі мною в гру на удачу, і скоріш за все я не зрозумію або не знатиму, як діяти далі. Нездатність формувати звички та необхідність витрачати величезну кількість ментальної енергії на подолання дрібниць повсякденного життя. Кажуть, що якщо робити щось щодоби протягом певної кількості днів, це ввійде в звичку, але це не працює для людей з РДУГ. Мені тридцять вісім років, і я повинен щодня нагадувати собі, що треба почистити зуби, інакше просто забуду це зробити. Звичайно, я можу пам'ятати про це кілька днів, може навіть місяць, але врешті-решт забуватиму чистити зуби стільки разів поспіль, що перестану це робити взагалі, і можу не помічати цього протягом півроку. Задумайтесь, скільки таких дрібниць ви звикли робити протягом дня. Приймаєте ліки, лягаєте спати або встаєте на роботу у визначений час, робите фізичні вправи, кладете ключі та телефон на звичне місце, приймаєте душ, харчуєтесь. Приблизно сорок відсотків всього, що ви робите протягом дня, є звичним. Ви не задумуєтесь над цим, просто робите. А тепер уявіть, що вам потрібно уважно стежити за всіма цими завданнями сто відсотків часу, щоб переконатись в тому, що ви їх виконуєте і виконуєте правильно. Це виснажливо, а наслідки неминучих помилок можуть бути найрізноманітнішими – від прикрого недогляду до катастрофи, що змінює життя. Існують техніки подолання, але над ними доведеться добряче попрацювати, і якщо вам не поставили діагноз раніше, то цих технік вас ніхто не навчив. Ви навіть не усвідомлювали, що вони вам потрібні. Багато хто з нас десятиліттями тоне в болоті дрібниць, гадаючи, що він просто тупий.
Можна я виберу два. Перше – проблеми із зоровим контактом. Це заганяє мене в глухий кут, але я цілісіньке своє життя не можу підтримувати міцний зоровий контакт і при цьому вести бесіду. Я витрачаю стільки енергії та уваги на те, щоб переконатись, що правильно тримаю зоровий контакт, що вже не можу сприймати сказане співрозмовником. Я впевнена, що це дуже незручно для іншої людини, і здається, що співрозмовник думає, що я неуважна. Якщо я відводжу погляд, то я дуже уважно слухаю. Друге, це питання не досліджували академічно, але я досить сильно вірю у зв'язок між розладами спектру аутизму чи РДУГ та лімеренцією. Мені досить легко захопитись кимось, особливо якщо цей хлопець є джерелом дофаміну. Можливо, він веселий або дуже цікавий і спонукає мене до розумової діяльності, або навіть просто дуже привабливий. Проблема в тому, наскільки я стаю одержимою іншою людиною, ставлю її на п'єдестал, почуваюсь незручно поруч з нею, вважаю її вищою або кращою за себе. Це не тільки виснажливо, але й дуже шкідливо для психіки і навіть може призвести до фізично нездорової поведінки. Втрата сну, вживання наркотичних речовин, коли не можу бути поруч, переїдання або недоїдання і так далі. Я б ніколи не зробила нічого, що могло б засмутити чи зашкодити моєму джерелу лімеренції. Але це також означає, що я не можу постояти за себе, дозволяю йому робити все, що він хоче, і тому подібні речі. Це просто відстій. Зриви зараховуються до категорії високофункціональних, тому що я приходила додому зі школи і просто божеволіла, кричала, плакала, била себе після того, як мені довелося цілий день носити маску. Я думаю, що про зриви мало говорять, тому що це дуже непривабливий симптом, але приголомшлива кількість людей із високофункціональним аутизмом від них страждають. Постійно відключатись під час розмови, але намагатись підтримувати бесіду, киваючи та посміхаючись через відповідні проміжки часу. Я жінка, якій поставили діагноз у тридцять два. Я б сказала, що це розпізнавання патернів і пов'язані з ним речі. Не можу дивитись фільми та читати книги зі стереотипними сюжетами або погано написані, тому що знаю, чим вони закінчаться, і це мене дратує. Я люблю щось дуже хаотичне. Зараз я дивлюсь «Малкольм у центрі уваги», і він настільки непередбачуваний, що це ідеально. Водночас це стосується і людей. Я не можу зчитувати соціальні сигнали, але можу читати людей, і за дуже короткий проміжок часу розумію, хто стоїть переді мною, як поводитись, про що говорити, як сподобатись. Це призводить до того, що я стаю соціальним хамелеоном, а також дуже швидко викриваю підступних людей. А ще до того, що я вже не знаю, ким насправді є справжня я. І це виснажує мене до такої міри, що після соціалізації я не встаю з ліжка кілька днів.
Бути легкою мішенню для особистостей з темною тріадою. Ми не вміємо встановлювати власні кордони, тому що постійно намагаємось відповідати нормі, а злі люди можуть чудово використати це на свою користь, долаючи всі наші початкові межі. Я повільно обробляю слова, які говорю чи чую під час розмови. У письмовій формі я спілкуюсь і обробляю інформацію набагато швидше і чіткіше. Мені поставили діагноз у дитинстві, а не в дорослому віці, але я лише кілька днів тому дізнався, що одним із можливих симптомів є те, що мозок не дуже добре реєструє сигнали, що надходять від тіла. Це пояснює і те, що в дитинстві я часто мочився в ліжко, і те, що без препаратів, які пригнічують бажання поїсти, я маю апетит, як у блогерів-мокпанів. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо цій панянці за фінансову підтримку. А про які симптоми РДУГ та високофункціонального аутизму відомо вам? Напишіть в коментарях.